Кримінальна хроніка. Дніпропетровська обласна прокуратура продовжує викривати злочинні схеми щодо незаконного перетину кордону військовозобов'язаними. З початку цього року повідомлено про підозру чотирнадцятьом громадянам за фактом переправлення осіб через державний кордон України. До суду вже скеровано вісім кримінальних проваджень.
За процесуального керівництва Центральної окружної прокуратури міста Дніпра викрито та повідомлено про підозру двом громадянам, які організували незаконний перетин кордону військовозобов'язаним. Один з каналів налагодив мешканець міста Дніпро, який за тринадцять тисяч доларів С Ш А обіцяв перевести клієнта через кордон поза межами пункту пропуску. Його затримано під час отримання першої частини коштів у сумі шість тисяч доларів С Ш А. Інший канал налагодив житель міста Запоріжжя, який за чотири тисячі доларів С Ш А пообіцяв через свого знайомого виготовити документи, які надавали право перетнути кордон, ніби для перевезення до України благодійної допомоги. Чоловіка затримано у Дніпрі під час отримання частини коштів у сумі дві тисячі шістсот доларів С Ш А від місцевого мешканця призовного віку. Санкція статті передбачає покарання від семи до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.